З початком війни, звичайно, ми перестали відвідувати дитячий садочок. Тоді була така найбільша тривога дитини. Також трішки була вона знервована, могла довго засинати, вночі прокидатися. Ці тренінги дуже потрібні батькам. Були терапевтичні техніки, були арт-техніки, які можна було застосувати, ну, в себе вдома, там, наприклад, перед сном, щоб засинання було приємне, без всілякої тривоги. Я вважаю, що говорити з дітками про війну потрібно не лише в садочку, це мають і говорити, і проговорювати це батьки, тому що найбільшу безпеку, яку вони відчувають, це вони відчувають від своїх ну, рідних, від тата й мами.